Жінка Анжела по батькові Павлівна, з роду Гуріних, з правосуб'єктністю людина з повними правами та з майновими правами громадянства Союзу РСР дріб Української РСР по праву народження. Я є співволодільцем, користувачем та співрозпорядником загальнонародного майна Союзу РСР дріб Української РСР, землі, природних надр і ресурсів, всього економічного потенціалу, створеного на землях країни України народом Української СРСР. Виражаю свою волю, жінка з власним ім'ям Анжела Павлівна з роду Гуріних є третьою стороною, кредитором, вигодонабувачем за всіма міжнародними договорами, підписаними, ратифікованими, визнаними по правонаступництву. Це частина друга.